Глибокий сильний голос, правильно поставлений музичний темп, чистота звучання та знання багатьох пісень від початку і до кінця – це все, що залишилось сьогодні від колишніх жінок-красунь, жінок-передовиць, жінок-ветеранів праці у різних сферах. Все це в одну мить життя змінило на самотність і хвороби. Реалії сьогодення такі, що на самотність і хвороби приречена така категорія суспільства, як люди похилого віку, а також люди, обмежені у можливостях. Основною їх потребою є не стільки догляд, як просте людське спілкування, відчуття, що вони не самотні у цьому великому світі. В центрі надання соціальних послуг Піщанської сільської ради на сьогодні проживають 27 людей, серед яких є і люди поважного віку, і люди з особливими потребами, і одинокі, і важкохворі. Дана установа вже протягом багатьох років несе відповідальність за старше покоління. Колектив щоденно допомагає своїм підопічним не втрачати віри та надії, радіти життю, боротись з недугами, а також полегшує ношу відповідальності рідним та близьким вихованців, якщо такі є. Чим живе сьогодні даний заклад, далі у сюжеті.
Коли створилася Піщанська громада, ми перейшли вже до Піщанської громади у 2021 році, ми вже стали центром надання соціальних послуг Піщанської сільської ради Балтського району. І у нас тут на території стаціонарне відділення залишилося ще від територіального центру району. От, так воно і залишилося у нас тут у цих приміщеннях. От, але у нас ще є відділення допомога вдома людям, які потребують послуг. Наші соціальні робітники, їх 8 чоловік, значить, надають послуги людям з усієї громади.
Скільки таких людей?
Таких людей 64. 64.
Багато.
І що я хочу зазначити, що всі ці люди отримують послуги безкоштовно. Тому що виконкомом сільської ради і головою, ще Пантелеєм було прийнято рішення. Зараз ми продовжуємо підтримувати це рішення, щоб всім людям, які потребують допомоги вдома, надавалися послуги безкоштовно. Їх не так багато, 64 чоловіки. І що там тої пенсії? Вирішили так, що якщо бабка не буде там 200 чи 250 гривень сплачувати за послугу, вона зекономить собі хоч на якусь там буханку хліба чи на ліки. Розумієте? І я думаю, що це великий плюс громаді, тому що, ну, нашому керівництву за те, що вони прийняли таке рішення. От. А в нас у стаціонарному відділенні, значить, розраховано воно на 30 ліжкомісць.
На сьогоднішній день у нас 27 людей проживає. Ви, як бачите, один корпус у нас повністю лежачих людей. Дуже, звісно, складно з ними працювати, але дівчата справляють.
18, по-моєму, да?
Да, 18 лежачих із 27.
18 лежачих. Угу.
27 18 лежачих. Да. Але дівчата справляються. У нас на сьогодні працює 8 молодших сестер по догляду, які працюють сутками, сутки через троє. У нас працює медична сестра, у нас працює прибиральниця, ванниця і прибиральниця буфетчиця, яка допомагає там у роздаванні їжі і годуванні, тому що ті люди, які лежать, вони самостійно не всі можуть харчуватися, так що їм допомагають. От. У нас на харчоблоці працює два кухаря, вони через день працюють. Ми варимо вареники, печемо картопляники, печемо булочки, рулети, бачили сьогодні пиріжки, млинці.
Рулети, бачу, випічки, да.
Ми стараємося годувати людей так, щоб вони не відчули, що вони десь знаходяться в якомусь закладі казенному, так скажу, так,
Угу, угу.
не підібрала слово. От, щоб вони відчули себе, ніби вони вдома, розумієте? От. Ці люди, які в нас знаходяться в стаціонарі, вони отримують 25% своєї пенсії на руки. І якщо за бажанням вони там, дівчата просять, що вони там щось хочуть щось купити, того самого сала чи якогось оселедця, хоча ми їм даємо, але вони теж часто хочуть.
Угу.
Дівчатки, доброго дня.
Добрий день.
Як здоров'я?
Нормально.
Що вам тут їсти щось дають хоч трошки?
Дають, спасибо.
А ви звідки самі?
Я з Ухожа.
Да. З Ухожан?
Да.
Тепло у вас?
Села.
Тепло?
Тепло, поля. Все нормально, приходять всі.
Медсестра приходить до вас?
Що будемо казати?
А город будете садити весною?
А як же?
Да?
Будемо садити картошечку, бурачки, все, що є.
Добре, дякую, дівчатки.
Спасибо вам, да, спасибо вам.
Хай вас Бог береже.
У нас працює медична сестра, у нас лікаря немає, у нас є сімейний лікар, який в нас в амбулаторії. Він приїжджає сюди, коли ми потребуємо цього, ми визиваємо до наших хворих і призначує лікування, але у нас не лікувальний заклад. У нас на ліки виділяється мало коштів, тому ділимо якось із тих 25%, щоб купити там той чи інший препарат. Так у нас велика ще проблема із памперсами, тому що дуже багато людей лежачих, а памперси нам край треба хоча б 3 памперси нам на сутки, знаєте, щоб цей. Але ж стараємося, стараємося, тому що завдяки віруючим організаціям у нас є там Шайкевич Олег з Одеси, він дуже часто до нас приїжджає, і нам він допомагає і миючими засобами, дезінфікуючими засобами, і памперсами також. Все, він був недавно, він також до людей завітав, він знає всіх, кожного з цих людей і допомагає, звичайно, багато.
Угу.
І ще із Саврані там теж Микола Григорович часто до нас приїжджає, теж віруючі організації, благодійні, да, організації.
Благодійні. Угу.
От. Тому що і ці люди, які приїжджають іздалека, знають наші потреби більше і наші можливості, і наші умови, ніж наші деякі люди, які проживають у Піщані, і активісти.
Активісти.
Да. У нас також це відкрилося у 21-му році, у квітні місяці, цей денний центр. Світлана Думік, начальник служби у справах дітей, вона нам підсказала, що діє ця програма, давайте будемо приймати участь.
Угу.
Ми тільки-тільки організувалися, ще не все в нас тут було. Ну, я вам скажу, в мене була сумка, в сумці папка і пару листочків. Все. Ні кабінета, ні шкафів, нічого, нічого не було. І це ми почали. Все, що вам треба, вам допоможуть. Давайте приймайте участь в цій програмі, приймайте участь в цій програмі. Тут у нас старе приміщення, старий туалет, старе, ну таке, знаєте, було убите. Вам допоможуть. Ну невже, ну допоможуть, давайте. І ми почали це все ходити, описувати, що ми вивчили спочатку цю програму, що для цього треба, щоб відкрити цей центр.
Угу.
Ми все списали, що нам потрібно для цього, і подали документи, щоб приймати участь у програмі. Значить, нам держава виділила 364 тисячі. Да.
Державна програма. Не обласна, а державна програма.
Державна програма. Не, да, державна програма. І ми, значить, за рахунок цієї програми, за рахунок цих коштів, ми наповнили кабінет, наповнили психологічний кабінет, кухню, зробили ремонт у ванній кімнаті, в туалеті, у кризових, дві кризові кімнати, там все, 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 все новесеньке в нас. От. І таким чином ми створили ще мобільну бригаду, тому що в денному центрі повинна існувати ще і мобільна бригада, яка,
Яка функціональність цього денного центру? Для чого він, з якою метою він створений?
значить, він створений для того, щоб надавати психологічну допомогу людям, які потерпають від домашнього насилля. От у нас недавно була мама із двома дітками.
Угу.
Чоловік п'яний, напився вже до білої гарячки і почав їх бити, вигонити з дому, побив дитину. Повідомили в поліцію. Поліція зразу нам повідомила. Ми виїхали, мобільна бригада виїхала, вилучили ми цю жінку сюди до нас, да, заспокоїли і провели з нею роботу. От, вона заспокоїлася, ми її поселили у кризову кімнату з дітками.
Угу.
Вона, значить, тут заспокоїлася, каже, що я вже тут спокійна, тому що ми її годуємо, і у нас є кухня, ми годуємо по меню, накормили цих діток, заспокоїлися, вони переночували, вони в нас були 4 дні. 4 дні, поки ми не вирішили з тим батьком. На другий день поїхали поліція, там і ще інші служби до батька, батько там вже клявся, божився, просився, що більше такого не буде, це напився, він сам не знає, що з цього зробити. А ми задоволені тим, що ми допомогли цій родині, тому що іди знає, що могло бути, як у нього з головою Непорядок, то він міг би наробити якогось би горя.
Да.
А так ми спасли цю жінку з дітьми. Часто бувають такі випадки, що ми виїжджаємо, допустим, по цьому, по визову мобільна бригада, але там вже вони владнають, вже все вони договорилися вже і так далі і тому подобне. Колись до мене позвонила якось пару років назад, десь півтора року назад, із Мінсоцполітики, сказала, що у вас там є денний центр. Я говорю: да. В Овідіопольському районі там жінка з трьома дітьми, один грудничок, значить, там чоловік іздівається над нею. Чи можемо ми оприділити? Я говорю: ну, звичайно, ви всім надаєте допомогу. Я кажу, ну, якщо ви знаєте про нас, що ми надаємо допомогу, то звичайно ж ми можемо. Тільки ми туди, кажу, доїхати не можемо. Ні, вона сама приїде. Так десь вона їхала і до нас не доїхала. Ну, оце так, да. Ну, ми стараємося допомогти всім. Да. У нас працює тут психолог, працює фахівець соціальної роботи, які займаються дітьми, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Патронатна родина у нас є. Був такий випадок, це перше було у нас вилучення дітей з родини у патронатну родину. Мама приїхала до нас, молоденька, 25 років. П'ятеро дітей і ще вагітна, шостим. Не мала де жити, стикалася по кутках. Тоді вже, коли діти, ми побачили, що ті діти вже бігають по вулиці босі, голі і голодні, ми зібралися комісією, говоримо, давайте щось будемо вже робити з ними. Значить, визвали маму. Ти готова дітей в патронатну родину? Да. Вона не знала, що їй робити самій, де дітися. Розумієте? І коли ми оприділили дітей у патронатну родину, а їй знайшли хату, допомогли з харчами, допомогли з меблями, з одягом, з усім, то на другий рік вона удачно вийшла заміж ще родила шостого хлопчика і поїхала десь на родину до цього чоловіка. А діти були 2 сроки у цій родині, тому що до січня там термін кінчався 3 місяці, а вона 1 січня якраз хлопчика родила. То ми ще залишили цих дітей, п'ятеро дітей у патронатній родині. Вони там навчилися порядку, навчилися вони гарно себе поводитися, складати речі, складати іграшки, тому що вони цього всього не вміли, бути охайними. Да. І от допомогли цій родині, і, знаєте, на душі. Я взагалі за фахом вчителька початкових класів. Я дуже люблю дітей. Я дуже люблю і старих людей, тому що вони, це малі діти.
Це малі діти,
Це малі діти, ви розумієте? І як не допомогти, як є можливість, понімаєте? Як не допомогти? Треба допомагати, тому що...
Чи йде влада назустріч вам?
Обов'язково. Обов'язково. Влада йде назустріч, наоборот, вони допомагають, чим можуть, і гуманітарною допомогою, і харчами усім, допомагають іменно цим родинам. І нам тут в стаціонарному відділенні, і нашим людям похилого віку також йдуть назустріч і допомагають. Що ми потребуємо, ми звертаємося, звичайно, нам ніколи не відказують. Но ми стараємося якось своїми силами, тому що в нас дуже дружній колектив. Вже в нас Ми трошки беремо молодих, молодь. Ну, в селі де робити, молодь старається йти робити. І молодці дівчатка, я дуже вдячна їм, що вони працюють. Тут нелегко працювати, тут не дуже легко працювати з цими людьми, знаєте, стара людина, більшість у них деменція, а деменція — це кожен собі по-своєму, що хоче, то й робить, знаєте.
Да.
Так що кожен тут, хто працює, тут в свою частинку серця вкладає.
Добре, ми вам дякуємо, бажаємо вам наснаги, здоров'я, сили, терпіння і всім нам перемоги.
Дякуємо, да.